Був холодний зимовий ранок. Раптом Тарасик почув, як хтось стукає у шибку за вікном. Подивився, та це ж горобчик прилетів та заглядає у вікно, ніби чекає на частування. У хлопчика виникла ідея. Треба зробити годівницю для пташок, адже їм взимку дуже важко знайти їжу, і птахи можуть загинути від голоду. І Тарасик пішов майструвати. Діти, пригадаємо, які птахи залишаються зимувати разом з нами. Якщо перед вами зимуючий птах, ручки поличкою. Якщо перелітний, піднімаємо ручки, немов крила. Синичка. Так, це зимуюча пташка. Ластівка. Відлітає в теплі краї. Дятел. Зимуючий птах. Голуб. Теж залишається зимувати. Соловей. Відлітає у вирій. Ворона. Зимуюча пташка. Лелека. Перелітний птах. Зозуля. Теж перелітний птах. Снігур. Зимує разом з нами. Сорока. Так, залишається зимувати. Шпак. Відлітає у вирій. Сова. Теж зимуюча пташка. Лебідь. Правильно, відлітає в теплі краї. Сойка. Зимуючий птах. Журавель. Правильно, відлітає у вирій. Горобчик. Звичайно, він зимує разом з нами. Діти, подивіться, які незвичайні годівнички зробив Тарасик разом з друзями. Вони схожі на різні літери. До якої годівниці прилетіла сорока?
Так, вона схожа на літеру О. А на яку годівницю сів снігур? Так, літера И. А горобчик до якої годівниці прилетів? Правильно, буква У. А біля якої годівниці сидить синичка? Так, це ж буква І. А яку годівницю обрав голуб? Так, буква А. Діти, а до якої годівниці прилетів дятел? Що це за буква? Ми її ще не знаємо. Давайте з нею познайомимося. Вона схожа на гребінець, бачите? Бідний гребінчик, що з тобою сталося? Тільки три зубчики з усіх і осталось. Ти помиляєшся, я не гребінець, я буква Е. Запам'ятав, той молодець. Так, діти, це велика і маленька буква Е. Вона означає голосний звук. Е. Ми можемо його заспівати. Складемо літеру Е із пазлів. Спочатку нам потрібен стовпчик. З якою картинкою нам підходить? Огірок чи ескімо? Так, ескімо, тому що в цьому слові перший звук Е. Екран. Підходить нам? Звичайно, перший звук Е. Екскаватор. Теж підходить. Акула. Ні, в ньому перший звук А. Нам підійде ельф. В слові ельф перший звук Е, правильно. А акула і огірок не підходять. Ось і вийшла буква Е, а до нас пташки прилетіли.
Червоні снігурі стрибають по дворі, в задумі чорний круг присів на білий сук. Пташки кольорові у зимки зими, рівнесенько вгору клубочаться дими. Пташки кольорові у зимки зими, рівнесенько вгору клубочаться дими. Синиці голубі Співають на вербі, шукає омелюх на морозець кожух. Пташки кольорові у зимки зими, рівнесенько вгору клубочаться дими. Пташки кольорові у зимки зими, рівнесенько вгору клубочаться дими. А горобець дивак тягнув зелений фрак, зелений той дарма, бо сірих фарб нема. Пташки кольорові у зимки зими, рівнесенько вгору клубочаться дими. Пташки кольорові у зимки зими, рівнесенько вгору клубочаться дими.
Почастуємо пташок. Прилетіла синичка, вона полюбляє сало. Діти, зробимо звуковий аналіз слова сало. С, С. Твердий приголосний. А. Голосний. Сал, л, л, л. Твердий приголосний. І в кінці сало. О, який він? Правильно, голосний. Скільки звуків в слові сало? Так, всього 4. Подивіться, синичка з'їла половинку сала. Скажемо половинку слова са. Позначимо її дужкою. Друга половинка ло. Теж позначимо її дужкою. В слові сало, дивіться, діти, дві частинки. Са, ло. Ці частинки називаються склади. Слово утворюється із складів. Разом буде сало. Утворюються склади за допомогою голосних. В цьому слові два голосних, тому в ньому два склади. Скільки в слові голосних звуків, стільки в ньому і складів. Хто ще прилетів до нашої годівнички? Та це ж горобчик. Почастуємо його просом. А скільки ж складів у слові просо? Щоб дізнатись, треба поставити руку тильною стороною долоні під підборіддя. Вимовляти слово треба повільно і рахувати, скільки разів підборіддя торкнеться долоні. Про, Позначимо дужкою цю частину. Со. Друга частина. Скільки голосних в цьому слові? Два. А приголосних три. А скільки дужок? Теж дві. Скільки голосних, стільки і складів. А ось і дятел завітав до нас. Покладемо для нього шишку. Він полюбляє насіння із шишок. А скільки ж складів у слові шишка? Пам'ятаєте, що таке склади? Це частини слова. Вимовляємо повільно. Ши. Позначимо цю частину дужкою. Шка. Друга частина. Ши, шка. Голосних два. Приголосних три. А дужок скільки? Теж дві. В цьому слові два склади. Діти, хто ще прилетів до нашої годівнички? Так, це снігур. Йому дуже подобаються ягоди калини. Скільки складів у слові калина, ми зараз визначимо іншим способом. Будемо промовляти слово повільно, плескати в долоні і плесками ловити голосні звуки. К, Ли, На. Скільки голосних в цьому слові? Три. Тому в ньому три склади. Ми їх позначили дужками. Хто ще до нас завітав, діти? Та це ж сойка. Її почастуємо горіхами. Скільки ж складів у слові горіхи? Приготували ручки. Го, рі, хи. Скільки голосних в цьому слові? Так, три. Отже, в слові горіхи три склади. Після частування пташки весело загомоніли. Для горобчика й синички ви зробіть но годівнички, різних зерен покладіть, більше пташок прилетить. Вас добром згадають пташки у весняний літній день. Шкідників вб'ють без промашки і заспівають вам пісень. Не забуваймо, діти, піклуватися взимку про птахів.